Ідеологічне насилля над мешканцями Запорізької області. Я говорю про переддень ось цих совєтських свят, які усіляко росіяни культивують на окупованих територіях, 9 мая так зване. Що там зараз із цим відбувається? Ми традиційно знаємо, що вони там примусово зганяють людей на якісь мітинги. Ось ця давня історія, коли вони виходили з фотографіями дідів на патиках. Цього року це виглядає, судячи з усього, інакше. Вони ці фотографії чомусь ліплять на лобове скло автомобілів, а не на патик. Чому так відбувається і чи це стосується Запорізької області?
Ви знаєте, це ж таке побєдобєсія, да? І ми його звикли називати. Це те, що ворог ідеологічно намагається нав'язати до цивільного населення тимчасово окупованих територій та і в цілому всього стада, яке проживає в країні, яка розв'язала війну проти нас. Вони сьогодні в частині підготовки до 9 травня, до інших травневих свят намагаються сьогодні зробити таку череду подій. Першими, хто страждають, це діти. Діти, тому що сьогодні вони їх змушують вступати до лав організацій, грати в гру «Зарниця», вчитися управляти дронами, збирати дрони. Тож на дітях вони відпрацьовують в першу чергу. Потім вони дійсно забирають якісь там меморіали, намагаються їх реставрувати для того, щоб показати, наскільки вони цінують пам'ять про Другу світову війну. Також вони сьогодні намагаються грати на емоціях тих ветеранів, які залишилися і знаходяться наразі також на тимчасово окупованих територіях. А що стосується вже масованого охвату населення, то дійсно вони сьогодні, як героїв, за їхньою думкою, героїв СВО намагаються вішати на лобові скло автівок, так і георгіївські ленти свої пов'язувати будь-де для того, щоб цим побєдобєсіям заразити всіх, для того, щоб нав'язати свою пропагандистську ідеологію до наших мешканців тимчасової окупації.